Друзяки, складаємо комплектик. Сьогодні фінеска прототип ST Limited Edition 752 в тубулярочці, бачите? І катушечка Vanquish. До речі, в мене Саньок є відцеп, якщо що.
О, буду спасати себе.
Спасати другана. Ну, але водичка тепла, так що то собі сам. <laughs> І катушечка Vanquish. Ванквішучик з шнурочком 0,3, флюрокарбончиком 0,2. Шнурочок по японській класифікації, а флюрокарбон в міліметрах. І будемо сьогодні ловити Саньком, пробувати зловити головня. Водичка трошки мутнувата, але я думаю, що у нас все вийде. Тому підтримайте лайкосом. А, що я закрив? <laughs> Приманки не взяв. Це є лузер.
Друзяки, не встиг включити камеру, але перша рибка є. Тут такий невеличкий, невеличкий голавличок. Як нас кажуть, клин. Дивіться, який. У-у-у. Чекайте, він тут таке видає. Я злапав першого клинчука. Бачите? Невеликого, але вже є. Один-один, так. Але я твого клина не бачив, тому не рахується. <laughs> Сашка теж зловив одного. На Сміт АРС-ку. Ого. Чекайте. Бо я зараз обірву золоту АРС-ку, це буде страшне щось. Якими я травами пробираюся, аби показати. Ох, який гарний. Ага. Ага, Санька. Молодець. На чабіка втулив, ні?
Ну.
Ага.
Ти що, диви, який здоровий.
Гарний. А ну.
Красунчик. Ха-ха-ха.
А я там зачепився. Прикинь. Зараз буду лізти в воду, напевно.
Ух ти, блін. М'ясистий.
Ну, Сашка, ну.
Чекай, я його відпущу гарно.
Зацінюємо. Але відпускай, може, сюди. Ох, який. А.
Красунчик.
Ну, ти задоволений, Сашка?
Я просто в шоці, файно. Це в два рази більше, ніж той попередній.
Угу.
Той такий, ну.
Ну. <laughs>
Красунчик. Муа. Ми його відпускаємо.
Цам, цам папа називається.
Там папа, так. І.
Гарно. А де втулив?
А вон тут на тому самому місці.
Ага, на межі ці, так?
Угу.
Понятно. Молодець. Друзяки, які тут. Дивіться, друзяки, які тут трави. Просто страшне. Зачепив я Smith ARS, а Smith ARS коштує зараз в середньому 250 гривень.
І я думаю, що я її не мушу лишати. Я бачив, Лесик тут минулий раз переходив, тут не було дуже глибоко. Я спробую відчепити. Опа! А! А! Ну вода, до речі, не дуже холодна, літня. Такий жолоб. Ух! По пояс. Дивіться. І виходимо. Тут такий перекатик. Надіюсь, я тут не дуже скупаюсь. В цьому. Я вже пісюна намочив. <laughs> Саньочок. Я зачепив дорогу приманку. Ого! А тут глибоко. Чи не глибоко? Але дивіться, бачите? Я тут можна було і там зійти, але... Ух, я далеко зачепив. О, біля ніг. Бачите? Щось тут є на дні. Блін, глибини по пояс. То страшне. Що, пірнати чи що? Щось тут. Якісь камінці чи що. Головне не обірвати. Ух. О, відчепилась. Дивіться, моя мацьонька. О, ресочка.
Місце, звичайно, я запортачив, але приманочку я відчепив. Зараз тут ще вище трошки покидаємо. Дивись, який. У-у-у.
Ну, гарнюній.
Дивись, який голавлик.
Хе-хе-хе.
Хе-хе-хе. Олежунька втулив на чабіка. Чабі міну. Опа.
Тоже гарний.
Гарно, гарно.
Не такий великий, звісно.
Як твій, ні? Дивіться, який файний.
По цьому його?
По цьому так як ти?
<laughs>
Я тобі буду давати цьому, на, цьому.
Ні, ні, це твоя риба, ти цьому.
<laughs> Цьому і ти, а я буду це відпускати.
<laughs> Ні, це твоя риба, ти цьому.
Добре. Я не буду цьомати, бо він
Ах ти.
не виживе цього поцілунку. <laughs> Погнав.
Ти засмокчеш його чи що? <laughs>
Засосу. Ячком чекає гарний перекат. Гарні містяки, але тут такі кушеря. І ці ромашки, ромашки, ромашки. Тутуру, тутуру, тутуру. Сліди є, значить люди сюди ходили. Якщо ходили, значить і ми пройдемо. Ожинка. Чекайте. Гарного голавлика я втулив, ні? Ай, він так гарно бахнув. Ай, не-не. Блін. Курва мать. Сашка. Це Strike Pro, да?
Угу.
Угу. І той теж був, до речі, на Strike Pro.
Так. Тільки той був на інший колір. Ой, диви, молохи ще течуть з нього, йо.
О, це класно.
Ей, відкрий рот.
Ще він не віднерестився, прикинь.
Ух ти, блін, братан.
Трошки заглотив.
Ага. І виходить, що йому, блін. О. А як він ще не. Що, він ще раз буде нереститися, чи що?
Ні, може, та то холодно було цього року.
Братішка?
А по цьому та, Саш, ти ж цьомаєш.
<laughs> На, давай, пливи, братан. Наш булечки пусти мені на прощання.
<laughs> Побулькотів тобі, ні?
Ну.
В цьому місці, там де я показую спінгом, є клин. Я кажу, що нема. А він каже, що тут і глибоко, і файно, і йому всі подобає, як то.
Бачиш клина? А він там є.
А ми маємо перейти тут ріку, до речі. <laughs> Але водичка тепленька, то не весна. Думаю, що ми зараз перейдемо по цьому перекатику, не спішучи. Зараз перейдемо. Я вже свої горіхи нині замочив, так що мені взагалі не стрьомно. Ну, до речі, прозорість води навіть більше, ніж 20 см. От я камінці бачу, а мені вже вище коліна. Ого! Несе, курва мать. Але я думаю, навіть горіхи не замочаться. А Сашка замочить свої горіхи, це 100%. <laughs> Все, перейшли. Гарна та місцинка така. Ну, трошки вище коліна. Але прозорість вже води нормальна, можна ловити клинів, хлопці. Так що, якщо ви збираєтесь на риболовлю, можете їхати спокійно. Я зловив 2 клина, а Саша 3. Так що, бачите, вже є прогрес. Дивіться, друзяки, не знаю, чи вам видно, але рибка вже віднерестилася. Бачите, мальочок попри берег гріється, плаває. Дивіться, скільки його. Життя буяє. Ну. Дивіться, скільки малька. А тут. Оу. Цікаво, що то за рибка. Чи то клини, чи то підуства, може маренки. Жабки тікають. Ну, рівень води ще десь на сантиметрів 15-20 зависокий, але рибку вже ловити можна. Голавлік. На чабі мінув. Непогано. <laughs> Санечко у нас вже 3-3.
Гарно так підсів. Ось такий перекатик. Що, друзяки, форсуємо Саньком річку. Бачите, ззаду мене за спиною йде грозовий фронт. От. Так гарно гримить, капець. У нас з Саньком 3-3. Сані 3 клина. У мене ще була, до речі, гарна покльовочка. І в мене 3 клина. І Сашки була гарна покльовка, гарного великого клина, але клин дав свічку, <laughs> звільнився від приманки і побіг. От, бачите, такі шортики, капчики. І ми собі ходимо по водичці. Водичка трошки прохолодна, до речі, але нормально. Десь прозора, трошки мутнувата, але рибка покльовує. Ніби рибалочка йде гарно. Якщо гроза не замутить нам воду, то ми ще половимо ввечері. Тому дивіться далі, не перемикайтесь. Буде цікавезно! Хо-хо! Ну, клас. Літо сьогодні. Саня, сьогодні яке? 2 липня?
Друге.
Сьогодні 2 липня. Були ми з Саньком, до речі, перед цим, перед дощами так само приїхали, нам з водичкою не повезло. Сьогодні також ніби вода не капець, але рибка потрошки покльовує. Так що рибалимо. Річка Бистриця, річка Бистриця, до речі. От. Я думаю, ви хотіли знати, яке це село. А село Єзупіль. Єзупіль, так. Ловимо клинів. Треба під ножки трошки дивитися, бо насипалося мені в капці мої трохи піску, каміння. Але не хочу знімати, бо лінь бере мене.
Я ж кажу, що має бути. Клинець. Клинчук. Саша, 4. Як 4, 4? 4, 3. Дивіться. А! На 35-й ріджик. Сів. Зафіксуємо. Файно. І. О, дивись, з нього тече молоко. Де не рестися, мацьоньки. Пливи. Але так сильно не заходь в перекат, бо він клюнув тут з крайчику. Ну що, друзі риболови, закінчується наша риболовля з Саньком, вон Сашка. <laughs> Все ж таки дійшла до нас гроза, але не та, що була, яка гриміла, а інша. І реально вона, ну дивіться, який вітер, реально вона буде і буде лити. Тому, друзяки, поставте лайкос, підпишіться на канал. З вами був Frankivsky Spiningist. Па-па. Йоп, просте. Бачите, який грозовий фронт, друзяки? Капець. Дивіться.
Кадри, як то кажуть, спершу.
Ух, гримить.
Ти бачив?
Вийди.
Засняв?
Ну.
Диви, які бузьки там три стоять.
Бузьки в шоці, напевно.
Бузьки в шоці. Шокові.